Всім привіт, і це гра про Новий рік. Знаю, зараз осінь. Проте краще дивіться це зимою. Знаю, що це я зараз знімаю осінню. Проте яка різниця? Давайте вже грати. Ми потрібно швиденько приготуватись до нього. Адже якщо я не приготуюсь до Нового року, то все буде втрачено. Так, давайте позамітаємо. До речі, я знаю, що до нас буде приходити ялинка, і буде ще приходити сніговик. І нам треба буде дивитися. І нам потрібно буде відрізняти, чи це аномальне чудовисько, чи справжнє. Бо якщо аномальне, то ми маємо подзвонити в CCC. CCC — це така система, яка є тут. Так, ну все, ми вже позамітали. Потрібно трошки позбирати снігу. Адже з купою снігом з Нового року не бачити. Так, давайте візьмемо лопату. Ить. Все. <coughs> Побігли. Фух. Цікаво, там ялинка чи сніговик? Це аномально. Пішли вони. Це всі у нього там не було пінгвіна. Алло, добрий день, що у вас сталося? До мене прийшов аномальний сніговик. Він відрізняється, в нього всередині стоїть пінгвін. Добре, зараз ми його заберемо. Чудова робота. Ми з аномальниками завжди справимось. Оце та CCC може. <coughs> Ще я пічку зміг знайти в шафі і цю. Добре, підемо нарубати дров, аби закинути і в нас було тепло, а то зима ще та голодрига, як всі знають. Так. Йдемо пробаємо.
Так, пеньок у нас, до речі, ще є. Ну добре, сокиру поставимо ось тут, а дрова нам потрібно. Нам потрібні дрова і ще трошки, і в Новий рік уже тут. Йой. Ну, все добре, все, можемо погрітися. Погрілося досить. Нам потрібно ліпити кренделі. Два кренделі. Пеньок ще на місці. Це стопудово ялинка. Та йому. Там, в принципі, не було пеньок. Пеньок є, добре. Що? Я маю закрити на жаль двері. Чи не напав? Оце от там. О, добрий день. Що ви сталося? <clears throat> Ви другий раз за нас дзвоните. Та от так. Аномальник пеньок до мене прийшов, а він дуже агресивний якийсь. Ви закрили перед ним двері? Так, аби було безпечно. Він не любить такого. Зараз він виламає вам двері. Ну, ми пробіжимо дуже швидко і як зможемо. Йой-йой-йой. Не хвилюйтесь. Ну, дякую, що врятували моє життя вдруге. Нема за що. Добре, в мене залишились останні секунди, бо скоро закінчиться день, треба буде лягати спати. І тоді мені ще треба буде прокидатися ранку. Потрібно забрати той горбик, правда, він ніяк не забереться, а проте потрібно трошки потрусити дерево. Що? Новини. Новорічне щастя. Підніміть його. <laughs> Ага. Добре. Йой. Ну все, все добре. <coughs> Будемо лягати спати. Вже все. Проте лягаємо спатки. О, точно, вже ранок. Цікаво, Санта Клаус приніс мені подарунки.
Це найкращий подарунок від Санти. Він з'їв крендель. Вау. Це круто. Ну, а намальників більше нема. Іду покатаюсь на санках. Що мені ще робити? О. Уї. Уї. Парам, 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 парам. Ось тепер ми дізналися, що можна повеселитися під Новий рік. Думаю, вам все буде ясно, якщо, ну, ви, напевно, знаєте, що тепер Новий рік — це початковість кожного улюбленця зими. Ну, а ось Game Over. Ну, а якщо ви хочете оновлення, то оформлюємо плюс дві підписки, плюс один лайкос і оновлення вже на каналі. Думаю, ви вже це швиденько зробите. Ну, я не прям заставляю, проте. Давайте, я вас чекаю, поки я можу. А!